Привіт! Давай поговоримо про те, яка церква є правильною. Бо багато є, кажуть, конфесії, яка конфесія, яка віра. Віра правильна та, яку створив, започаткував Ісус Христос. Це є апостольська церква. Ісус створив свою апостольську церкву, де були всі зібрані, всі його учні. І Господь, як Ісус заповідав, іти по всьому світі, виконувати волю Божу. Що Він заповідав своїм апостолам? Щоб вони кожного дня проповідували Слово Боже, йшли по народам і проповідували Слово Бога. І не тримали це в собі, не тримали, що десь собі там в душі десь вірити, а щоб вони ходили і навчали. Де слова Божі, там є Господь. А коли церква, сама церква, будь-яка церква забороняє або десь там говорить, що навіщо там ходити проповідувати, навіщо та десятина, а навіщо вам пастирі чи ще щось. В Біблії все написано, що пастир потрібен, апостоли потрібні, проповідувати потрібно кожного дня. І наша апостольська церква дотримується кожної Божої заповіді. Вона кожного дня проповідує, кожного дня шукаємо і інших людей, аби проповідувати і привести до церкви до покаяння. Кожного дня ми перебуваємо у Слові Божому, у хлібопереломленні, як Ісус заповідав. Переломлювати хліб кожного дня, Слово Боже. Так, як і коли ученики ходили і проповідували Слово Боже. Вони навчали народи, щоб кого навчили, щоб вони ходили і проповідували далі Слово Боже, щоб це не стояло на місці. І що би з нами було би сталося, якби не ті апостоли, яких Ісус Христос відправив проповідувати по всьому світі? Що би було з нами? Ми би не знали Євангелія зовсім. А так, дякуючи апостолам, до нас дійшла та істина, і по яких ми законах повинні жити. Ми повинні кожного дня перебувати у Слові Божому, щоб врятуватися. І тому, коли істину приймаєш і виконуєш ці заповіді Божі, це є істина, це є Господь. І тому ви думаєте, де є правильна церква, та, яка кожного дня перебуває у Слові Божому, чи та, де віднімає і додає своє.